Всім привіт! З вами art one. У минулому відео ви побачили, як команда стоців з Ередивізії просто якось героїчно виборола одинадцять перемог у вікенд-лізі, а вже у цьому відео ви побачите, що ж там випало мені в нагородах за цю ВЛ-ку. Плюс, після того я ще відкривав різні паки з ес бе че, з магазину, плюс під ТОЦ АПЛ, коли вона тільки вийшла, я теж відкрив декілька, там в мене було пакетиків заселених, дивізіони я відкрив, другий дивізіон. І це все було не безуспішно, самі все побачите. Одним словом, вас чекає багато цікавих піків-паків, приправлених, як завжди, моїми емоціями і трошечки там всякими мемами. Так що беріть собі щось їсти, пити, сідайте позручніше і приємного вам перегляду. І смачного. Погнали, перший пік два з п'яти вісімдесят п'ять плюс. Чуамені, Мартінес, Шоу, Челханоглу. І є хтось тоц? Бусі, нормально. Хоча б одненька. Давайте тут на трикутничок Мартінес, Шоу, Мід, Хумельс і Педрі, бляха. Ні, ну тут не завезло. Цьому не завезло. Окей, піки тепер червоні. Давайте, давайте, давайте якісь класні червоні піки, будь ласка. Хочу третій. Отут, отут зараз хтось. Лас, піздець. Андрей Сантос. Черкі! Nice! Він мені ще не падав, до речі. І рулі. Ну, нормально, но черки, мені здається, вже більше, ніж сто. Якраз він там чуть-чуть більше. А ну зараз перевірю. Да, черки сто п'ятнадцять тисяч. <laughs> Берем черки. Буде, буде на наступну ВЛ-ку в основу. І ще один пік, зараз давайте dembele тут. Рабьо. Сантос. Гейоро і... І Рулі. Коротше, беремо Рулі. Погнали, давайте почнемо з продаваємих оцих от гарантів. Продаваємий хтось фіолетовий. Ой, це цей дев'яносто перший Блас, по-моєму, да? Да. Угу. Хуйня. Давайте тепер вісімдесят п'ять ікс десять продаваємий. О, є тоц, є тоц, є тоц продаваємий. Центральний півзахисник, Бразилія. О, це Андрей Сантос, і за ним зараз ще хтось буде. Дай Боже, Дніпрянин. Андрей Сантос і за ним продаваємий.
Ууу, Вітіння продаваємий! Ахуєнно! Ахуєнно! Блін, оц... Клас! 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 Дуже клас! Ну ця ігра мене нагороджує за те, що я за бомжів грав. двісті тисяч. Ну, типа, не, не прям, типу, супер імба, але, ну, слухайте, двісті тисяч теж приємно. І ще один продаваємий. Гарант. Ой, ну це якась дівчинка. Тут хіба що це може бути? Ні, не може бути. Це опорниця дев'яносто третя, вона в мене вже є. Уфрен. Вона нічого не коштує, напевно. вісімдесят чотири ікс двадцять п'ять непродаваємий. Полетіли. Є tots, звичайно, є tots. Хто це? Лівий захист. Блять. Я подумав, що Нуно Мендеш, але це Хато. Я вже всіх Ередивізії знаю. Хато і за ним. А, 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 клю, а ключе. А ключ. Ну таке. Ну таке собі. Беллінгем, Криштіану. Угу, угу. Щоб ви мені так падали, коли ви будете тоцами. вісімдесят вісім ікс два. Не продаваємо. Є знов tots. Боже, в кожному паці tots. Офігенно. Правий вінгер. Англія. Це saka. Фоден, Фоден і... І Андрей Сантос. Ну він мені вже падав. Ну що, пак з трьома гарантованими тоцами з жіночої або чоловічої французької ліги. Полетіли. ЦАП Франція Ліга один. Це хто? Марселя. Рабьо? Рабьо. О, дев'яносто третій рейтинг. І з ним Александро. Ну таке, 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 таке. І всередині Хойберг. вісімдесят п'ять ікс чотири. О, є tots! Є tots нарешті. Страйкер. Польща. Це Левандовський, чекайте, а хто з ним? Давайте, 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 давайте якогось топового, когось в П С Ж.
You've got nothing, I'll keep hustling.
Маркіньос! Маркіньос сюди! Yes! Yes! Я попросив когось в П С Ж, мені дали когось в П С Ж. Я, дя, дякую, дякую їй, дякую їй. Слухайте, він що, дорожчий за Вітінью? А ні. То, ну теж двісті з чимось тисяч. Класно. Класно. Сипе. Ліг один або Аркема П Л Тоц один гарантований, або Тоц Хайлайт. Полетіли. Є Тоц. І це, по-моєму, мужчинчик якийсь. Правий півзак... О, це... Стоп, а хто це? Це алкаш чи хто це? Але в нього ніби як кучерявий. А, це Черкі?
Ніхуя собі, nice фода. Він мені третій раз вже падає, якщо що. Він мені за велку червоний випав, сьогодні мені за якісь крутилки випав, і оце звідси падає тепер третій раз. Так, Ліг один, Тоц Гарант. Давайте тут є Тоц Ліг один. Хто це? Центральний півзахисник. Блін, це Андрей Сантос. Я надіюся, що центральний півзахисник і зараз буде Португалія, але ні. Це Андрей Сантос. У мене навіть Вітіння вже, до речі, випав теж. Погнали відкривати за чотириста двадцять п'ять тисяч монеток. Пакетик. Полетіли. Є Тоц, як неочікувано. Це якась дівчинка виходить. Тобто не буде у нас двох тоців з... з Ліги один. Це Гейоро. Гейоро. Ой, блін, в мене вона вже є, і вона ніхуя не коштує. І Раб'ю. О, боже! Ой-ой! Єбать, яка хуйня! Яка хуйня! Ой, і цей воротар до мене вернувся. Буся, Гейоро, Раб'йо, єбать! Оце я хуйні наловив і перед. Оце я наловив хуєти. Я їбу. вісімдесят один плюс карточка. О, фіолетова! Страйкер! Нігерія! Дівчинка з Нігерії, це дев'яносто друга. Сюда. Nice, вісімдесят першого плюс одного гравця. І, прикиньте, в такому пакетику dembele зловити. Просто де одна карточка вісімдесят один плюс і dembele падає. Ахуєть. Онумону. На цьому паки з тоцами Ліги один закінчуються. Далі будуть паки з тоцами АПЛ-ки, але перед тим нагадаю. Якщо ви хочете відкрити якийсь пак з магазину, або якщо ви хочете пограти за якусь цікаву дорогу карточку, і вам на це діло не вистачає монеток, то ви завжди можете їх придбати у моїх друзів Shop for Game. Shop for Game – це український магазин, де можна як купувати монетки, так і продавати їх. А з промокодом art one у вас ще й буде знижка п'ять відсотків на покупку цих монеток. Саме через Shop for Game я завжди виплачую монетки за всякі розіграші, вікторини, турніри, сам там беру монетки, коли мені потрібно. Глядачів і підписників теж багато там вже брало монетки, і за весь цей час ніяких ні банів, ні проблем, нічого. Тож, рекомендую. Давайте, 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 давайте вісімдесят п'ять ікс десять чи вісімдесят шість ікс три. Давайте вісімдесят шість ікс три спочатку. О, є! Перший тоц! Перший тоц пішов. Хто це? Страйкер. Польща. Левандовський. Добре. Давай, за ним е, Салібу, будь ласка, або Райса. Я що, ну, я що, дарма футболку Райса вдягнув? Давай, Райс, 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 Райс.
Ж... О! Ніхуя собі, дев'яносто п'ятий челік, Джуніор Фірпо. А він, до речі, навіть не квіксельний, він точно не квіксельний, дев'яносто п'ятий рейтинг. Сюди. Майже триста ка, походу, да? двісті з чимось тисяч, двісті вісімдесят. Ну слухайте, як для першого, це дуже добре, мені здається. І вісімдесят п'ять ікс десять. Є ще один tots! Є ще один tots, тепер це, це дівчинка якась страйкерша. А, чекайте, це Хегерберг, вона не tots. А хто за нею? Давайте когось за пелки, за пелки, будь ласка, за пелки, хочу за пелки. З Арсенала, Райса. Ніхуя собі! Ніхуя собі! Що, мені переодягатися чи що? Я вас зрозумів, ні слова більше, ні слова більше. Якщо я сидів в футболці Райса і мені випав haaland, то значить тепер в футболці haaland мені випаде Райс, правильно? Правильно? Логіка ж, ну, присутня. Якщо в футболці Райса випадає haaland, то в футболці haaland має випасти Райс. Ну, шістсот тисяч, блін, але класно. Ладно, все, ладно, окей, враховуючи те, що ви пишете, що взагалі ніхуя не падає, то не буду вийобуватися, дякую за haaland. Дякую на тому. Так, нагороди за другий дів. Один з трьох вісімдесят сім плюс непродаваємий. О, зразу tots. Чик, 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 бом-бом. Це хто? О, ще один tots, Келман і Облак. Ну, берем входу. Продаваємо один з чотирьох вісімдесят шість плюс. Едлер. О, є tots, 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 tots. Робінсон, в кайф. Кайф, берем. Продаваємо Робінсон, я впевнений, що він щось коштує. А, тридцять три тисячі, нормас. Так, другий пік, один з трьох вісімдесят сім плюс. Так само відкриваємо спочатку середній, тут е, Хегерберг, тут Вальверде і я їбу. Ну ладно, дев'яносто перший, мог, мог, міг би навіть гірший tots випусти. І один з трьох tots. Давайте, когось за пелки, бажано з Арсенала. Перший пішов. Буся. Це хтось фіолетовий пер... попугайчик і... О, і Толісо. Толісо, до речі, мені ще не падав, і, можливо, я навіть за сьогодні буду за нього грати. Так, продаваємо вісімдесят п'ять ікс десять. Полетіли. Є tots! Є tots, є tots, є tots, є tots. Хто? Давайте, когось, щоб я продав його подорожче. Ні, це якийсь бомжик, але їх двоє, зараз буде двоє. Можливо, хтось другий буде не бомжик. Вол, Вол, Волсал Ален і... Ага, не бомжик, а... Е... Бомжичка. Туліс Джойс з Манчестер Юнайтед, якась дівашка.
І Тарковський. вісімдесят шість ікс десять непродаваємий. Давайте, давайте, давайте. Є tots. Є tots. То. Страйкер. Америка. Ліга один. Ну це якийсь бімж. З Лейтон Орієнта. Келман. І. І, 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 і. О, Селс. За пелки є, воротаря зловили. Нормально. Може, ще всередині хтось? Єбать сипе, ще й два фіолетових. І вісімдесят п'ять ікс десять ще один продаваємий. Знову є tots. Добре, давайте, давайте когось продаваємо хорошого, щоб я зараз мільйон грошей заробив на ньому. На ній. Це дівчинка. Але, о, зразу дев'яносто третя. Вона мені вже падала, і зараз ще хтось кращий, давайте. Бруно Фернандеш! Сюда! Сюда, Бруно Фернандеш! О, а до речі, він, можливо, ще зараз сто ка коштує. сто десять тисяч. Сюда, сюда. Так, другий пік один з трьох вісімдесят шість плюс. Давайте спочатку перший. О, є хтось фіолетовий Тарковський. О, зразу ще один. Мітома. І... Поп. Ну, беремо Мітома, але я не думаю, що Мітома щось коштує. Так, ще один пакетик один з трьох вісімдесят шість плюс. Пік, точніше. Давайте тепер почнемо з третього. Рубен Діаш. Карвахаль. І є tots! Клінтон. Клінтон. Ну. Ок. Думаєте, пощастило з Haaland? Ви ще просто не бачили, що було далі. Але це вже в наступному відео, де ви побачите, як я відіграв велку за тоців Ліги один і що мені повипадало як і за велку, так і за багато різних паків під час промо ТОЦ АПЛ-ки. А поки що пишіть в коментарях, що наловили ви і як взагалі проходить цей ТОЦ івент для вас. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, та очікуйте на наступне відео. Бувайте здорові, розчісуйте право, все буде Україна! Пока!
Like a volcano.